Минув місяць того страшного ранку 15 лютого, коли ворожий обстріл зруйнував звичне життя десятків родин, які мешкали у багатоповерхівці в мікрорайоні Сонячний, що у Покровську. Тоді три людини загинуло, ще 11 зазнали поранень.
Были дома все, и ребенок тоже. Прилетела ракета. Все осыпалось, рамы упали. Рама упала на мужа, он сидел в зале. Но мы живы, слава богу. Будь они прокляты, эти мрази, я их проклинаю до седьмого поколения.
За цей місяць мешканцям будинку прийшлось пройти через 9 кіл пекла, знайти собі нове житло, адже лишитися в будинку було просто неможливо. Вивезти вцілілі речі, зібрати купу довідок на отримання компенсації. До кінця поточного тижня. Такий строк Покровська МВА дала мешканцям зруйнованої багатоповерхівки, аби вивезти вцілілі речі. Зробити вони це можуть лише у супроводі поліції. А вже зараз біля будинку проводяться роботи з облаштуванням паркану. І доступ до нього буде остаточно закрито. Гроші ж, які так завзято мешканцям обіцяло керівництво громади, деякі люди не отримали й досі. За інформацією Покровської МВА, наразі грошову допомогу з місцевого бюджету у вигляді 80 тисяч гривень отримали лише власники 25 з 57 квартир пошкодженого будинку. Ще чотири родини, які не мали правовстановлюючих документів на квартири, отримали гроші, які збирали всім Покровськом і всією Україною небайдужі люди. Немає коштів в бюджеті. Цю фразу останнім часом дуже часто можна почути від покровських керманичів. Та насправді математика дуже проста. Аби виплатити хоча б ті самі 80 тисяч гривень без виключення всім 57 родинам пошкодженого будинку, необхідно 4 мільйона 560 тисяч гривень. Грошей немає, кажете. А тут хочеться нагадати, що лише на зимове утримання доріг та прибирання снігу, якого, до речі, в Покровській громаді майже і не було, виділили вже близько 6 мільйонів гривень. І це ми не кажемо про чергові закупівлі мішків, ремонти шкільних туалетів під час війни, закупівлю генераторів та буріння свердловин у наближених підрядників по завищеним цінам. І так далі, і так далі, і так далі. Життя мешканців постраждалого будинку після цієї страшної трагедії розділилося на до та після, як і сотень інших покровчан, які постраждали від обстрілів ворога раніше. А ця напівзруйнована законсервована багатоповерхівка стане не тільки нагадуванням терору окупанта проти мирного населення, а й так званим пам'ятником бюрократії та байдужості місцевих керманичів, які тільки звітують про допомогу красиво, а на ділі залишають людей сам на сам з проблемами.